Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі, кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні відзначаємо свято, велике свято з дванадцяти свят, Стрітення Господнє. Сама назва Стрітення означає зустріч, і ми бачимо, що ця зустріч довгоочікувана між Ісусом Христом, маленьким дитятком, відбувається у храмі Симеоном. Також у храмі служила пророчиця Анна, якій було вісімдесят чотири роки, яка служила, допомагала, була вдовою, постила і молилася. І вона також побачила цю зустріч. Симеон прагнув бути з Богом. Читаємо в його житті, що він постив і молився, щоби зустрітися з Ісусом. Він на перше місце ставив духовне життя, ставив Господа. Він все це робив для того, щоб з ним зустрітися.
Тобто його щастям був Господь. Коли він взяв Ісуса на руки, він сказав, що все, Господи, можеш відпустити слугу Твого, бо я вже побачив найбільше, бо я зустрів Господа, я вже знаю, Господи, який Ти є, що Ти є любов. Господи, можеш відпустити мене. І за переданням Симеон помер на другий день після цієї зустрічі, бо він був готовий до цього. Він осягнув мету свого життя, він зустрів Господа. Також і ми повинні, як християни, як Божі діти, ставити за мету зустріти Господа, ставити Господа в нашому житті на перше місце і пам'ятати, що тільки Господь є нашим багатством, що тільки Господь є нашим щастям. Бо деколи люди путають і думають, що багатство матеріальне є найбільшим щастям. Але як бачимо з життя земного, що навіть світові зірки, які мали славу, які мали багатство, які мали все, що тільки потрібне для життя, вони були нещасливими. Вони не могли заповнити ту пустку у своєму серці славою, багатством. Бо найбільше щастя є Господь. Бо Господь є миром, Він є радістю, Він є любов'ю. І коли ми є з Богом, ми тоді відчуваємо цей мир, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо любов. І тоді ми є щасливі. А якщо немає Господа, все даремне, всі земні багатства не може порівнятися ні до чого. Як у храмі відбувалася ця зустріч, вона відбувається також і тепер. Сьогодні ми є тут, на святій літургії. Як і тоді Ісуса Христа вносять до храму, так і сьогодні, під час кожної літургії, де б вона не служилася по цілому світі, Христос входить до храму. Він спускається з неба і сходить у чашу, і перебуває у святій Євхаристії, у святому причасті. І Він чекає на цю зустріч, і Він запрошує, щоб ми з Ним зустрілися. Він себе дає як найбільше багатство, і Він знову сходить з неба на землю кожного разу. Яка є велика Божа любов! Як Господь Бог любить нас, як Він хоче бути разом з нами. І Він кожного просить до нас: відкрий своє серце, прийди до мене, я чекаю на тебе. І цей шлях до храму до Господа Бога, він починається з покаяння. Бо саме гріхи віддаляють нас від Бога, бо саме гріхи засліплюють наш зір. І ми не бачимо тоді добре в духовній перспективі. І ми потребуємо лікаря, ми потребуємо Спасителя, ми потребуємо милосердного Бога, ми потребуємо брата, ми потребуємо Господа. І Він кличе до нас: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Відкиньмо усякий тягар, тягар гріха. Прийдімо до Господа, не зволікаймо, бо Він є найбільшим щастям, Він є найбільшою нашою опорою в житті. Без Бога ми не можемо нічого зробити. Ми повинні пам'ятати, що наше життя є Його дарунком. Сказати: Господи, я приймаю життя, я приймаю цей дарунок, дякую Тобі за нього. І Тебе запрошую в моє життя. Будь зі мною, благослови, бережи, спаси, сохрани, покажи мені дорогу, якою мені йти. Будь зі мною, Господи. Щоби краще бачити Господа, як ми вже згадували, є покаяння. Але також церква ставить нам за допомогу у цій дорозі піст і молитву. Бо скоро ми розпочнемо Великий піст. І щоб побачити Господа, Симеон і Анна, вони постили і молилися. Бо що дає піст? Що дає молитва? Піст – це коли я відмовляюся від чогось, те, що я дуже люблю. І саме ця відмова, вона в мені виховує силу волі, щоб я в майбутньому міг відмовитися від спокуси, яку диявол представляє дуже гарною, спокусливою, що вона буде для життя необхідна, але насправді це є пастка. Через молитву ми вчимося відрізняти, де є добро, а де є зло. Через молитву ми зустрічаємося з Богом, який входить в наше життя, який стає світлом у нашому житті. Через молитву і піст ми стаємо переможцями. Особливо в теперішній час, в часі війни, ми повинні молитися, ми повинні постити. Бо це є війна, боротьба не тільки фізична, але також і духовна. Бо все почалося з гріха, все почалося з духовної війни, яка перейшла у фізичну боротьбу. І що Ісус Христос каже нам? Він каже, що цей рід диявольський виганяється тільки постом і молитвою.
Отож, прибігаймо у пості, у молитві до Ісуса, зустрічаймося з Ним, дозвольмо Йому через святе причастя, через Пресвяту Євхаристію спочити у нашому серці, щоб ми разом з апостолом Павлом могли сказати: коли я з Богом, то хто проти мене? Амінь. Слава Ісусу Христу!